Ноша батьківства – одна з нелегких. Відповідальність – одна з її рис характерних. Не просто дитину привести на світ, а виростить, виховать, щоб було як слід. Коли Господь творив людину, то чоловікові батьківство поклав у середину. Залишається тільки вибір зробити – бути батьком або для себе жити. Бути батьком – це дуже прекрасно. Любити, ростити, вкладати – це ж доленосно. Тата опіка формує дитину. Вона виростає і переходить у справжню людину. А справжня людина творить добро, бо пам'ятає науку батька свого. Добробут навколо. Людям краще живеться, і всьому поганому місця не знайдеться. Батька наука творить дива, бо в її основі Божі слова. Дитячої душі торкається, і в кращу сторону вона міняється. А як приємно спостерігати, а ще в реальності це відчувати, як тато над колискою голову схиляє або за руку з дітьми гуляє. Дружину втомлену він підміняє і за дитиною гарно доглядає. А як мило спостерігати, коли удвох щось можуть змайструвати. Тато є учасником дитячої долі, якщо до неї прихиляє свою волю. Коли ж для себе проживає, то свою участь у житті дитини пропускає. Ноша батьківства – одна з нелегких. Відповідальність – одна з її рис характерних. Тату, якщо ти можеш вибирати, то обери на долю дитини впливати.